Взяли на пробу новий корейський бренд Tom-Tit-Tot і зараз активно його тестуємо. Я вже 3 тижні активно користуюсь ось цим кремом з фітоплацентою від Tom-Tit-Tot. Зараз розкажу вам про нього. Активні інгредієнти: фітоплацента сої, вона стимулює вироблення колагену, ніацинамід і аденозин відповідають за відбілювання і зменшення зморшок, екзосома лактобактерій і PDRN. Ну, всі знають, що це ДНК лосося. Вони сприяють зміцненню шкіри і її м'якості. Також гідролізований лецитин, це глибоке зволоження, і комплекс 12 вітамінів. Це антиоксидантний захист, відбілює, живить, підтримує загальний тонус шкіри. Ось так. Рекомендовано цей крем для шкіри, яка потребує еластичності, боротьби з пігментацією, зневоднення ранніми зморшками або пошкодженням від зовнішніх факторів. Тобто цей крем підійде від 30+. Моїм особистим відчуттям цей крем дуже класно напитує шкіру, але при цьому немає ось цієї неприємної липкості. Дуже не люблю цю липкость. Ось так, тут дуже класні коробочки. Я думаю, тут видно вже, що я трошки півбанки вже вимазала. Немає геть ніякого запаху, що підійде алергікам. Зараз в наявності на продаж в мене є тільки один цей крем, доступний, можна сьогодні прям забрати його. Також у бренда багато інших. Тут є місти, також є сироватки, також є ось такі ретинол-крем, є SPF дуже класні, є отакі ретинол-набори. Всього дуже багато. Ми зараз активно тестуємо для того, щоб привести саме ті продукти, які будуть дуже класно працювати з вашою шкірою.